Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про, про лексичну помилку. А що ж таке лексична помилка? Це вживання слова у невластивому значенні. Або це може бути калька з іншої мови. Наприклад, ось таке словосполучення. Не дивлячись на перешкоди. Чи це є правильним? Або незважаючи на перешкоди, або попри перешкоди. Як же правильно? А українською мовою правильно попри перешкоди або незважаючи на перешкоди. І от в історичному романі Панаса Мирного «Чорна рада» ми можемо прочитати: попри перешкоди закохані Олеся Черевань і Петро Шраменко все ж таки залишилися вдвох. Ось так красиво українською мовою запам'ятовуємо: попри перешкоди або незважаючи на перешкоди. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!